Стрийські живописці копіюють українських художників. Нині близько 30 випускників Вищого художнього училища боролися за найвищий бал. Оцінювати полотна місцевих вихованців приїхали імениті майстри пензля та державні службовці із Львівського освітнього департаменту. Роман Ворняк, заступник начальника відділу профтехосвіти, зізнався, скоро викладачі зі Стрийського училища їздитимуть до Сколе. Там планують відкрити філію нашого художнього закладу. Марічка Ходовицька розкаже більше.
Шановна комісія, пане голово, хочу представити до вашої уваги копію з репродукції відомого художника Віктора Шмака.
Іван роботу обирав сам, втім, як належить, останнє слово все ж за викладачем, позаяк. І на цьому ініціатор-студент не зупинився. Він не просто перемалював картину, він склав її по деталях. Олійну техніку виконання замінив стилізованою аплікацією. Керівник дипломної роботи наголосила на індивідуальній манері виконання та неабиякому творчому баченні полотна студентом. Стрийський художник, приватний підприємець Іван Кучер показує студентам фотокартини. Каже, копія далека від оригіналу. В режимі нон-стоп відбувається увесь цей захід. Ось на цьому моменті варто зупинитися. Це копія з циклу картин Ореста Скопа «Козак Мамай». Таких у колекції львівського митця 250. Володимиру поталанило побувати у майстерні Ореста Скопа та взяти у художника кілька уроків.
Він нам розказував і про проблеми українського живопису, і про те, що наші українські митці зараз стараються копіювати чомусь закордонних, російських живописців. Хоча в нас в Україні, зокрема на Львівщині, дуже багато дуже класних, сучасних українських митців. І поглядаючи його роботи, мені дуже сподобалось його цикл робіт «Козак Мамай», який присвячений вбитим більше ніж 300 сліпих кобзарів, яких вбили в 1934 році на Харківщині.
Неозброєним оком видно, що більшість товаришів-одногрупників Володимира також намагалися кольоровими мазками на полотні передати українську культуру. Усі роботи викладачі оцінювали за 12-бальною шкалою.
Як бачимо на виході, що всі роботи були підібрані відповідним чином, правильно, і дипломники справилися зі своїм поставленим завданням. Кольорова гама, композиційне розміщення роботи, колористика, ну і відповідно перспектива, ну і відповідність, як вам сказати, відповідність роботи до копії.
В кераміці, петриківському стилі, пейзажній, живописній манері і навіть крізь шкіряні переплети юних місцевих майстрів прослідковується щось своєрідне, щось, що важко обрамити у живе слово.
Тут, в першу чергу, творчість передує і, скажімо, діти, які сьогодні захищають свої дипломні роботи, це Наші учні, які є не тільки з Львівської області, це і тут представлені, навчаються і з Закарпаття, і з Тернополя, і з Івано-Франківщини. Тобто десь цей колорит, навіть ми бачимо в своїх дипломних роботах, вони презентують те, що їм, скажімо, десь більше до душі, до вподоби, навіть, можливо, десь відтінки рідного краю, де, скажімо, їх навіть є й такі. Безперечно, що заклад Стрийське вище професійне художнє училище є одним з кращих, мабуть, в Україні.
Неабиякі результати дають чи не 100% гарантію, що мистецькі діти місцевого художнього училища вступлять таки до омріяних вишів Львівської художньої академії, Київського інституту декоративно-прикладного мистецтва імені Михайла Бойчука, а також Друкарської академії. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.